Друже, привіт! Багато фінансових блогерів, в тому числі я, не один раз казали про те, що долар не може отак взяти просто і одномоментно гепнутися вниз. Оскільки долар – це валюта, в якій відбувається переважна більшість розрахунків в світі, долар – це є резервна валюта у більшості країн світу. І багато в чому ми праві, оскільки долар сам по собі, скоріш за все, так зробити не може. Але знаєш, друже, колись таке дійсно було, долар гепнувся майже вдвічі. Але зробив він це не сам, а йому, так би мовити, допомогли. І про це ти почуєш в сьогоднішньому моєму відео. Так що вмощуйся зручніше, буде цікаво. На початку 1980-х років долар став надто сильним. Він стрімко зростав в ціні через високі відсоткові ставки в США, спрямовані на боротьбу з інфляцією. Сильний долар робив американський експорт дорогим і менш конкурентно спроможним за кордоном, що шкодило бізнесу та сприяло зростанню торгового дефіциту. Інші країни, зокрема Японія та Західна Німеччина, натомість отримували вигоду. Їх експорт виглядав дешевшим, а торгівельні профіцити зростали. У відповідь на ці дисбаланси міністри фінансів і керівники центробанків п'яти країн погодилися скоординувати економічну політику, щоб навмисно послабити долар через інтервенції на валютних ринках. Ця велика фінансова угода була укладена 22 вересня 1985 року п'ятьма провідними індустріалізованими країнами – Сполученими Штатами, Японією, Західною Німеччиною, Францією та Великою Британією. Угода отримала назву на честь готелю «Плаза» у Нью-Йорку, де її і було підписано, і в історії залишилася як «Плаза Акорд». Країни зобов'язалися продавати великі обсяги доларів США, купувати інші валюти та змінювати внутрішню політику для підтримки цих дій. Плаза Акорд швидко досяг мети. До 1987 року долар подешевшав приблизно на 40% щодо єни та німецької марки. Це допомогло американським виробникам повернути конкурентну спроможність і сприяло зростанню експорту США і скороченню торгового дефіциту. Втім, угода мала й непередбачені наслідки. Для Японії різке зміцнення єни зробило експорт дорогим, знизивши конкурентну здатність японських компаній. Щоб компенсувати це, Японія знизила процентні ставки та збільшила державні витрати, що ненавмисно розпалило спекуляції, зокрема на фондовому ринку та ринку нерухомості. Ця економічна бульбашка вибухнула на початку 90-х, що призвело до так званого втраченого десятиріччя Японії, тривалого періоду стагнації та дефляції. В ширшому сенсі Плаза Акорд став історичним прикладом міжнародної економічної співпраці, який демонструє, як великі держави можуть разом впливати на валютні курси, щоб виправити глобальні економічні дисбаланси. Водночас це стало й застереженням про те, що втручання в світові ринки може призводити до непередбачених наслідків. Сьогодні Плаза Акорд часто згадується у дебатах про маніпуляції валютами, глобальні торгівельні дисбаланси та складну взаємодію між міжнародною координацією і національною економічною політикою.
Отака цікава історія, друже. Як ти бачиш, виграли майже всі, але постраждала найбільше саме Японія. Але навіщо їй тоді було вв'язуватись у все це? З одного боку, Японія намагалася довести всім, що вона новий впливовий гравець у світовій економіці. А з іншого боку, на неї дуже тиснули. Дуже. І ти і зараз можеш побачити, як вміють тиснути Сполучені Штати Америки на інші країни. Чи може таке повторитися в нашій історії? Ну, навіть в минулому відео я говорив про те, що Трамп неодноразово зазначав, що Америці не потрібен такий сильний долар. І навіть на сьогодні вже ходять чутки, що десь там начебто домовляються про те, щоб долар трохи послабити. І знаєш, я не виключаю того, що трошечки він може ще й просісти. Але якщо порівняти ситуацію, яка була тоді і яка зараз, то значно більше в світовій економіці зав'язано саме на долар. І якщо таки трапиться, що долар десь на чверть просяде, це буде такий удар по економіці багатьох країн світу, що навряд чи вони зможуть пробачити це долару. Зрозуміло, не в ментальному, а в економічному сенсі. Це дійсно може просто взяти і поховати долар. Тож для того, щоб це зробити, потрібно бути трохи більше, ніж просто ідіотом. Тож така історія на сьогодні, друже. А ще багато чого цікавого є в моєму телеграм-каналі. Підписуйся, посиланнячка буде внизу в описі до цього відео. А на цьому на сьогодні все. Було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.